Студенти Михайло та Нікіта створили студію дубляжу та перекладають англомовні мультики українською.
Винеси його за місто і зітри в попіл.
Вау! Клавдія Петрівна твоя улюблена землянка?
Ну так, звісно, це справжня жінка, міцна як Усик, розумна як Ейнштейн, а ще гарно співає.
Нікіта та Михайло – студенти відділення журналістики Ужгородського національного університету. Їх об'єднало спільне прагнення озвучувати героїв англомовних мультфільмів українською.
Ми дивимося спершу оригінал, як воно звучить в оригіналі. Ми намагаємося адаптувати, імітувати так само, як і персонажі.
Героїв багато, усі вони різні, тож на двох акторів дубляжу теж має бути безліч різних голосів.
Краще б поїхали Укрзалізницею в плацкарті біля туалету.
Туалет то, звісно, добре, Тімоне, але оглянись, ми зараз посеред океану.
Аби вжитися в ролі, хлопці бігають, присідають, вчаться імітувати нові й нові звуки. Голосами Нікіти й Михайла вже заговорили Тімон і Пумба, герої мультика «Час пригод», а також популярного нині мультсеріалу «Сонячні протилежності». Хлопці займаються дубляжем усього кілька місяців та в процесі навчаються озвучувати все краще.
Зараз Україна в стані війни і нас знищують за нашу ідентичність, за нашу мову. Тому я вважаю, що ми маємо усіма способами показати, що наша мова є важливою для кожного.